Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав в гості. Та це ж сонячний зайчик, який зістрибнув з промінця сонечка. Він дуже радий зустрічі з вами, малята. Сонячний зайчик мандрував між квітами, спілкувався з камахами і тепер хоче повернутися назад до сонечка. І просить вас, малята, допомогти йому повернутися додому. Ну то що ж, помандруємо до сонечка? А супроводжувати нас у подорожі буде наша улюблена бджілочка Майя. Поїхали!
Перша зупинка сонячна. Усім нам потрібне тепле сонечко. Діти, а яке сонечко? Сонце тепле, гаряче, золоте, жовте, лагідне. А що дарує нам сонечко? Сонечко дарує нам світло і тепло. А чи задумувались ви над тим, що станеться на землі, коли сонечко погасне? Якщо сонце зникне, то все живе на землі загине. Буде завжди ніч, все замерзне, а земля вкриється товстим шаром криги. Мандруємо далі. Друга зупинка – сонце і тварини. А чи потрібне сонечко для тварин? Так, потрібно, тому що сонце зігріває і освітлює землю. Завдяки цьому тварини бачать навколишній світ. Поїхали далі. Наша зупинка називається "Сонечко і рослини". Діти, а для рослин сонечко потрібне чи ні? Звичайно, і рослинам потрібне сонечко, щоб вони росли. Поїхали далі. Літературна зупинка. Давайте разом із сонячним зайчиком вивчимо вірш про сонечко. Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. Повторюйте зі мною. Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. Молодці, малята! Поїхали далі.
Зупинка фізкульт-хвилинка. А рухатись разом з зайчиком ми будемо під пісню, яку написала музичний керівник нашого садочка Ольга Семенівна Маєвська. Пісня так і називається «Сонячні зайчики».
Сонячні зайчики весело стрибають, сонечком виблискують, з діточками грають. Зайчики стрибають вгору вниз, з ними пострибай та не лінись. Сонячні зайчики весело танцюють, та усім малятам настрій подарують. З ними дітки грають дуже жваво, весело стрибають вліво-вправо. Сонячні зайчики ніколи не сумують, сонячні зайчики посмішки дарують, зайчики стрибають вперед-назад, сонячний сьогодні маскарад. Сонячні зайчики, милі, не зникайте, сонячні зайчики, діток забавляйте, весело ви з дітками пограйте, разом у таночку покружляйте.
Мандруємо далі.
Пальчикова гімнастика "Сонечко". Привіт, малята! Давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику. Уважно слухайте, дивіться та повторюйте. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, малята!
А ось і наша остання зупинка – зустріч із сонечком.
Щоб зробити сонечко, нам знадобиться аркуш блакитного або синього картону. Це буде небо, по якому гуляє сонечко. Кружечок жовтого паперу. Це наше сонечко. А також половинка аркуша жовтого паперу, на якій намальовані ось такі лінії. Ми виріжемо з них смужечки, це будуть промінчики сонечка. Ще нам знадобиться клей, ножиці та серветка. Тож починаємо робити сонечко. Беремо правильно ножиці, беремо наш аркуш паперу і починаємо по лініях вирізати промінчики. Є ось так багато жовтеньких смужечок. З них ми зараз зробимо промінчики. Для цього ми беремо одну смужечку, беремо клей. І з одного боку смужечки ставимо маленьку краплинку клею. Потім ми згинаємо ось так смужечку, притискаємо, і в нас виходить ось така краплиночка. Це буде такий промінчик сонечка. Так ми робимо з усіма смужечками.
Тепер ми беремо наш кружечок, наше сонечко, перевертаємо кольоровою стороною донизу і починаємо приклеювати промінчики. Краєчок нашої краплинки ми змащуємо клеєм, ставимо ось таку крапочку клею і з краю сонечка приклеїмо. Якщо клею багато, зайвий клей прибираємо серветочкою, промокуємо. І так робимо навколо всього сонечка. Коли ви приклеїли промінчики, змащуємо серединку сонечка клеєм. Тепер обережно беремо, перевертаємо і притискаємо. Ось таке яскраве, об'ємне, кучеряве сонечко вийшло. За бажанням ви можете взяти олівці або фломастери і домалювати своєму сонечку оченятка, носик та ротик.
Ось ми й допомогли, малята, зустрітись сонячному зайчику із сонечком. Гадаю, вам дуже сподобалась ця мандрівка. Будемо чекати на ваші відео з декламуванням вірша та фото робіт. До наступної зустрічі, мої любі бджілочки!